Ще раз щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо або дивиться канал UA:Перший. Це програма «Сьогодні вдень», як вона називається у радіоверсії, або ж «РадіоДень», як вона називається у версії телевізійній. А у сьогоднішній програмі ми будемо говорити про українську IT-індустрію. Зовсім нещодавно у Львові відбувся величезний ай ті-форум, який називався IT-арена. А що це за захід? Наскільки такі заходи потрібні, для кого вони потрібні? Чи вони потрібні для тих, хто сидить, кодить, чи для тих, хто сидить, обслуговує техніку і називається дуже містким словом айтішник сьогодні в будь-якій конторі. Це люди, без яких немислимо сьогоднішнє існування як великого бізнесу, так і малого, і державних організацій, засобів масової інформації. Якщо ми от покрутимо головою довкола нас, в студії тут суцільне IT, камера, в яку я зараз дивлюся, за допомогою якої спілкуюся з телеаудиторією, це ай пі-камера, і тут дуже багато цікавих технічних деталей можна в цьому знайти. Отже, без IT сьогодні нікуди, але я говорю про це з точки зору споживача. А для того, щоб поговорити про це з точки зору бізнесу, з точки зору індустрії, ми запросили виконавчого директора ай ті-комітету Європейської бізнес-асоціації Костянтина Васюка. Костянтине, вітаю вас у студії.
Вітаю, Роман.
Я вже сьогодні згадав рядових айтішників. От давайте з їхньої точки зору про ай ті-арену і поговоримо. От е, такий популярний образ, який можна знайти сьогодні в соціальних мережах. Е, Хлопець у светрі чи дівчина в якомусь повсякденному вбранні сидить з недопитою з учора чашкою кави, дописує код, червоні очі, думка летить, пальці обганяють думку, іде якийсь творчий процес, або там, скажімо, вірус Петя залетів і треба лікувати купу комп'ютерів, і раптом йому починають розказувати, а ти знаєш, от у Львові ай ті-арена, там з'їхалися всякі класні дядьки, обговорюють якісь важливі речі. Як він відреагує? Йому це взагалі потрібно?
Безумовно, хочу зазначити, що дійсно є такі стереотипи, то, що ви розповіли про айтішника типового, якби це насправді не більше, ніж стереотип, тому що сьогодні айтішники і люди, які працюють в най, ну, найбільш такій інноваційній і бурно розвиваючійся індустрії, це звичайні люди, такі як і ми з вами, які обрали просто для себе цей фах, вони спеціалісти, вони розвиваються, вони створюють майбутнє насправді. Це не, не, не просто перебільшення.
Тоді давайте ламати стереотипи. Я люблю цю справу.
Да, їх потрібно ламати. Насправді ми в, в нашому, ну, працюючи в комітеті, цим теж займаємось. Але давайте повернемось до Львів ай ті-арени. Це насправді наймасштабніша подія українського IT на сьогодні. Ця подія відбувається вже, в, якщо я не помиляюсь, в четверте. І сьогодні, от я тільки щойно повернувся, там, ну, масштаби такі, дві, більше двох тисяч учасників. Біль, майже, майже, вона, вона більше точно, ніж дві тисячі, майже сто спікерів.
Це промовиста цифра, так.
Акредитовано сто сорок журналістів. Тобто це підтверджує інтерес до події, і саме головне – це є змога почути там і побачити те, чого не можна почути і побачити просто, да, от в звичайному житті. Тому це, по суті, така велика арена дійсно для спілкування галузі. І галузі, яка сьогодні в Україні є теж лідируючою по темпам зростанням і по внеску в економіку. І, і найбільше, мабуть, цей внесок ще в перспективі.
Про перспективи ми так само сьогодні поговоримо, тому що я зустрічав нещодавно думку, що ніде, як в IT, немає такої високої доданої вартості. До речі, це правда?
Насправді вона дуже висока, і це правда, але потрібно розрізняти, я б хотів зробити акцент на тому, що сама, сам термін IT, він дуже широкий. І коли ми розмовляємо в нашій, ну, не, якби на нашій мові, то можна сказати, що ми більше розмовляємо про експортну галузь, тому що те, що виробляє сьогодні, створюються продукти, і програмні продукти, і продукти, і продукти, реалізовані як проекти в Україні, вони створюються для глобального ринку, ну, найбільшим процентом.
Вочевидь.
Тобто більше ніж дев'яносто відсотків створюється для глобального ринку, просто тому, що ще український ринок не потребує цих проєктів, продуктів, і я так сказав би, це дуже шалений відкладений попит, який з, ну, з часом буде реалізовано. Ну, будемо на це сподіватися.
От про відкладений попит дуже цікаво, тому що з цих слів можна зробити висновок, що у нас зараз є такий певний момент нерозуміння важливості і потенціалу цих продуктів, і дуже скоро піде сплеск, піде бурхливий розвиток і з'явиться цей попит.
Ви знаєте, це таке питання дуже цікаве, я би, можливо, так запропонував його.
Ну, це майже футурологія, та десь.
Розумієте, насправді попит є, бо ми з вами користуємось кожен день, наприклад, я прийду там смартфоном, да, і в цьому смартфоні не то, що надлишок потужності обчислюваної, да, вона не потрібна для функції телефону, чи, ну, як ви розумієте, то в гаджетах, ми, якими ми користуємось, стоїть найсучасні, найсучасні, чи, господі, сучасніше програмне забезпечення.
Найсучасніше.
І це програмне забезпечення створюють в тому числі в Україні українські програмісти. Тобто попит в нас є, але немає можливості поки що в більшості, ну як скажемо, людей, поки що країна недостатньо багата для того, щоб замовляти такі, такі продукти.
Угу. А наскільки повинен просунутися вперед цей розвиток, наскільки ми повинні побагатшити для того, щоб український IT працював на внутрішній ринок? От весь цей потенціал.
Це дуже складно прогнозувати, але можна сказати, що темпи зростання країни повинні, ну, В В П країни, да, як ми, якими ми оперуємо. Але, до речі, В В П країни – це дуже абстрактне поняття для людей. І хотілося б зазначити, що давайте оперувати доходом домогосподарств, наприклад.
Давайте спробуємо.
Це більш цікаво, тому що кожен розуміє, що,
Якщо це до... припустимо в цій розмові, давайте.
ну, припустимо, що це повинні бути десятки відсотків, скажімо так. Коли ми побачимо, що доходи домогосподарства, це наші з вами доходи, зростуть на десятки відсотків порівняно з якимось попереднім періодом, То от вам і буде відповідь. Тоді ми почнемо вже якби споживати і ті послуги, які дорогі, які потребують, скажімо так, вони зараз не стільки критичні для нас. Базовими ми вже користуємося, але і це ж на рівні держави також, тому що ай ті-системи, які, наприклад, створюють в Україні, багато дуже прикладів. На жаль, ми, компанії не можуть їх розголошувати просто тому, що вони обмежені юридичними рамками контрактів. І, але це і системи керування залізними дорогами, там, системи керування банківською, взагалі банківською системою окремих держав. От уявіть собі, це все так або повністю, або частково розробляється в центрах розробки в Україні українцями.
Я так розумію, що тут саме час сказати таке чарівне магічне слово аутсорс. Тобто це люди, які сидять тут у нас, от абсолютно однозначно, якщо воно не зовсім точно, я буду радий, якщо ви мене поправите, запропонуєте якісь інше або просто поясните, про що йдеться, але вони працюють на споживача, на замовника, який знаходиться не в Україні і представляє якийсь глобальний бізнес або, як ви кажете, уряди інших країн чи банківські системи.
Мабуть. Воно точно на слуху. <laughs> Ну, давайте, от ви сказали, що ви любите такі образні порівняння, от я вам теж порівняння таке наведу. Наприклад, я художник, да, і мені замовили якусь картину в Сполучених Штатах Америки, якісь замовники. Я її тут написав в Україні і продав, отримав за це валюту і витратив її в Україні. То я буду, по суті, аутсорсером. Але в цьому тільки позитивний контекст, тому що я створив щось цінне на світовому, на світовому ринку. Я отримав цінне для економіки держави моєї валюту, сплатив податки, до речі.
Ну і ви валюту в економіку привезли.
І ще раз кажу, сплатили податки, бо тема податків зараз у нас, і от якщо в парламенті про пенсійну реформу ми розмовляли, да, от, а дивіться, чи буде оці ці люди, сьогодні середній вік айтішника двадцять сім років. У нас є дослідження, це, от уявіть собі, це саме активний такий початок активного життя, це молоді люди, які хочуть побачити світ, хочуть створити якусь цінність, вони вже насправді вийшли з того примітивного просто чогось споживання, да, вони вже готові інвестувати в своє майбутнє, інвестують в це, в майбутнє своїх дітей, родичам допомагають, бабусям і дідусям. Насправді айтішники, да, вони заробляють порівняно з іншими більше, але вони витрачають ці кошти тут, вдома, вдома. Ну, мало хто в офшори чи якісь там е, трасти вкладає гроші, бо це не ті об'єми, обсяги.
Ну, я вам скажу, я не знаю, наскільки це характерний випадок, але це випадок, який я бачив на власні очі, людина, яка сидить, яка пише коди, яка програмує, яка розробляє продукт, і людина, яка зіткнулася з ситуацією, ні, я нікому не скажу його адресу і навіть як його звати, але він зіткнувся з ситуацією і каже, ти розумієш, я не розумію, куди мені далі дівати гроші.
В принципі, все, що мені треба, не дуже велике, йому не треба Ламборгіні, йому не треба там дача на Канарах, каже, в мене все є. Каже, ну я там купив ще пару квартир, я не розумію, що робити далі.
Ну, насправді це дійсно, е, мабуть, такий випадок нетиповий, але проблема, можливо, не проблема, а можливість для цієї людини переосмислити свою, своє місце в світі, але це вже філософія.
Все-таки не типово.
Але якщо сказати про такі кейси, коли люди програмують, е, працюють як незалежні, воно називається таким терміном фріланс, то я вам наведу просто цифру, що Україна на сьомому місці в рейтингу по фрілансам, по фрілансу в мірі, тобто по кількості фрілансерів.
Це високо.
Ну, це досить високо, тому що ви знаєте, що в світі більше за сто двадцять країн, скільки зараз.
Угу.
Але це високо, це по-перше. По-друге, якщо є попит на такі послуги, то, відповідно, є і якість цих послуг. А в нас українські програмісти, от знаєте, як пропаганда звучить, але це повна правда. Ми дуже досвідчені, дуже е, наші хлопці і дівчата-програмісти. До речі, от теж е, п'ятнадцять відсотків жінок вже в IT, в, в, програм, в створенні програмних продуктів працюють. Це цікаво.
Ми, до речі, обговорювали недавно це питання в студії. Ірина Озимок тоді, пам'ятаю, приходила до нас і розповідала про те, як вони дівчат на цей челендж в Америку возили айтішниць наших і говорили, що там є певний сексизм. Я тоді їх водив у наш ай ті-відділ Національної радіокомпанії і казав, подивіться, у нас справді дуже багато жінок працює, я цим пишаюся, мені здається, що це дуже круто, і ви підтверджуєте зараз, що ця тенденція є.
Да, вона, вона існує і, в принципі, це нормально.
Сьоме місце наших айтішників.
Це фрилансер, це, це не місце в рейтингу. Я, я хотів, до речі, про рейтинги сказати, от щоб ми трошки пишалися більше нашою країною.
Давайте пишатися предметно, та давайте з цифрами.
Предметно, да. От предметно з цифрами, я теж люблю цифри, і в мене їх багато, але я поділюсь самим основним. Дивіться, ну, наприклад, як ми себе е, оцінюємо, це завжди суб'єктивно, але як нас оцінює світ, да, це дуже важливо. В такій галузі, як IT, неможливо видумати рейтинг, поставити себе на перше місце, сказати, я самий крутий. Але, тобто, я маю на увазі, що всі рейтинги, до яких ми звертаємося за такою оцінкою, вони об'єктивні більш-менш в сторону більш.
Угу.
І от один з рейтингів це е, проводиться е, HackerRank, тобто це рейтинг, ну, умовно кажучи, хакерів, да, але це не хакери, це мається на увазі здібності людей до програмування, наскільки вони кваліфіковані.
Угу.
Є такий рейтинг, один з рейтингів, він доволі авторитетний. І от Україна там на одинадцятому місці, місці з двадцяти п'яти. Тобто наші програмісти е, розумні, е, мають навички і сучасними, володіють сучасними технологіями настільки, щоб зайняти одинадцяте місце. А якщо брати країну, то е, є рейтинг, е, такий, ми, ми зараз повернемось до аутсорсингу, є рейтинг країн найбільш привабливих для аутсорсингу.
Е, і от там ми займаємо сімнадцяте місце. До речі, ми піднялися за, е, за один рік з двадцять четвертого на сімнадцяте. Тобто ми становимось більш привабливими.
Це хороший стрибок.
Тепер ще про аутсорс. Насправді дуже важливо розуміти, що аутсорс – це не є якась, от як, е, знаєте, є декілька стереотипів, що таке аутсорс. Аутсорс – це виконання якоїсь роботи не в офісі замовника, проще кажучи.
Угу.
Але ця робота може і маленький, да, якийсь там, якась сервісна послуга, а може бути і написання комплексного, розробка комплексного проєкту. Наприклад, Україна дуже сильна в automotive, тобто це автомобільна індустрія. Ви знаєте, зараз ми не уявляємо собі, що відбувається насправді на заводах, тобто ті, навіть ті автомобілі, які виходять сьогодні від лідерів індустрії світової з найсучасними технологіями, насправді вони були, так там просто є відповідні вимоги до безпеки, вони тестуються довго, то це вже трьох-п'ятирічні технології тому. Для нас вони виглядають космічними кораблями. То я хочу сказати, що зараз там розробляється те, що буде через п'ять років, то ми просто в майбутньому, вони там живуть в майбутньому, вони повертаються сюди, мабуть, як в минуле.
Угу.
Так от, аутсорс – це теж аутсорс, тому що, ну, я маю на увазі, що ми можемо працювати, наші центри розробки, на розробку цих технологій. От уявіть собі, і це робить теж Україна.
Тобто сьогоднішні автомобільні гіганти користуються нашим софтом, ви хочете сказати?
Тобто, звісно. Я просто зараз не можу називати вам марки, але моделі, які дуже популярні в нас, тобто мається на увазі частина ентер-, тобто розваг і мультимедіа, навігаційні системи, це все дуже багато дуже відомих марок розробляється в Україні.
От дуже шкода.
Більш того, щодо аутсорсу, то це можна сформулювати так, що це розробка програмних продуктів та продуктів, якими, ну, як можна користуватися, кінцевих продуктів, технічних якихось виробів. Це і є, в принципі, різниця, яку нам зараз, ну, як аутсорс і розробка та ар енд ді, да, ар енд ді центри і аутсорсингові центри. Насправді воно вже інтегровано в єдину екосистему. І навіть наші е, компанії, які розробляють тільки код, ну, тобто програмування, потім вони створюють продукти, тому що воно вже все інтегровано. Тобто ви не можете, в цей, в цей автомобіль потрібно залити цей софт, але щоб софт працював, потрібно бути відповідно залізо. І це вже розробляє одна компанія.
І це вже працює в комплексі.
І це вже це не той, і, як скажу, аутсорс старовинний, коли просто код тестували чи щось писали. До речі, вже тестування про коду вже використовуються автоматизовані системи, вже там люди не працюють. А найбільш цікавим і найбільш перспективним є розвиток саме креативних, як кажуть зараз таке іноземне слово, тобто створюючих щось нове. І от це поки що штучний інтелект не робить, але хто знає.
Ну, зрештою, хто знає, тут нещодавно обговорювали компанія філософів в моїй присутності, от досягли ми вже сингулярності чи не досягли, вже штучний інтелект перевищив, чи перестали ми вже остаточно розуміти, що відбувається довкола нас чи ні. Ну, зрештою, як і належить філософам, спільної думки не дійшли.
Можливо, нам трошки від того спокійніше жити, що поки що цієї спільної думки не дійшли. ай ті з точки зору бізнесу, хотілося б про це зараз трошки поговорити, тому що ви вже сказали про сплату податків, про те, що цей аутсорс може при-, привозити валюту, покращувати наше зовнішньоторгівельне сальдо, якщо вже висловлюватися такою економічною мовою. Але дуже часто говорять про те, що, до речі, все-таки є уникнення від податків. Останнім часом дуже часто були повідомлення про маски-шоу у великих ай ті-компаніях. Про це говорили, до речі, як одну з причин відтоку мізків, що люди хочуть просто часто хряпнути дверима, сказати, ми тут більше взагалі не будемо мати ніяких справ. Як виглядає ситуація сьогодні?
Е, Ви знаєте, безумовно, будь-який бізнес в любій, в любій країні буде дратувати, коли, наприклад, не е, якесь буде до нього відношення несправедливе не чи упереджене, і саме головне, яке буде заважати цей бізнес розвивати чи його підтримувати. Тому, звісно, реакція на обшуки і, в принципі, вона була, до речі, Європейська бізнес-асоціація, ми відразу реагували відкритим листом до уряду і тому подібне. Але це, розумієте, це, як я кажу, болезнь роста. Тому що насправді ай ті-бізнес стабільно зростає, незважаючи навіть. Ми зараз не маємо такої прямої підтримки держави, ми зростаємо вже більше десяти років стабільно. Я просто хочу вам навести декілька цифр нашим слухачам і глядачам, що, наприклад, от буквально ми анонсували декілька днів тому результат такої, такий зростання галузі за півріччя сімнадцятого року відносно до півріччя шістнадцятого минулого року, то е, ми зросли на вісімнадцять відсотків. Це виручка валютна, мається на увазі. вісімнадцять відсотків, а саме е, один і два мільярди доларів Україна отримала на банківські рахунки, і ця валюта попала, ну, як би кажуть, в економіку.
Ну, це хороші відсотки, це хороші дані.
Ну, вісімнадцять відсотків зростання, це я скажу, все, що більше десяти, це вже, да, якщо у нас В В П зростає, закладено там проектами різними, да, тобто прогнозами там декілька відсотків, то це більше повернення до тих вихідних, вихідних позицій, які там декілька років тому економіка може повернутися.
Три, три з половиною.
ай ті-галузь вже попереду. А от щодо податків, це теж е, такий аргумент. От ми заплатили, ай ті-галузь заплатила на тридцять два і дев'ять, тобто майже на тридцять три відсотки більше, ніж в півріччі шістнадцятого року в сімнадцятому році. тридцять три відсотки податків в бюджет е, приріст. Ви розумієте? Да, можливо, це не сто відсотків, не п'ятдесят відсотків, але тридцять три відсотки в економіці, яка так бурно не розвивається, це про що свідчить просто? Про те, що зростає кількість замовлень, зростає кількість людей в галузі, які працюють, і, відповідно, зростає кількість податків, які отримує бюджет. Це дуже позитивно.
До речі, про... це однозначно позитивно, тут я з вами однозначно погоджуся. Бо, до речі, про кількість замовлень я нещодавно почув річ, яка навіть мене так, ну, якби я був айтішником, точно б образила. Мовляв, наші айтишники мають стільки замовлень, що їм вже не треба вивчати чогось нового, вони ринок насичений замовленнями, їм є що робити і навіщо освоювати нові технології і так далі і тому подібне. Я подумав, та невже ж?
Е, Звісно, то може якесь припущення, але воно, е, з ним, з ним важко погодитись, тому що просто, якщо б наші айтишники не вивчали нові технології і не цікавились, і не підвищували свій рівень, вони були б не, вони б не бу-, не, не змогли конкурувати на глобальному ринку. Саме наша сильна зараз, е, це наша сильна позиція індустрії, сильна позиція держави в тому, що ми конкурентні на світовому ринку. Розумієте, це те, що потрібно зберігати і підтримувати. Я просто вам наведу декілька цифр, знову ж таки, е, що в принципі в глобальному тренді, про що в світі е, є. От, наприклад, дивіться, в IT в галузі, тобто в галузі інформ-, інформаційних технологій в світі, працюють вісімнадцять мільйонів, там вісімнадцять і п'ять мільйонів з половиною мільйонів кваліфікованих айтішників. Стільки ж, десь так, вісімнадцять мільйонів працює людей, які е, супутні, тобто менеджери з продажу, які обслуговують, тобто сейл, е, продажники, менеджери, е, проєктні менеджери, тобто вони не чисті спеціалісти айтішники.
Угу.
Так? І от при цьому е, попит на IT спеціалістів тільки в Європі п'ятсот тисяч зараз. І при тому, що в світі є один і три мільярди студентів і десь три мільярди, три і три мільярди працездатного населення, яке, в принципі, може теж частково перекваліфікуватись. Тобто потенціал зростання галузі є, ну, тобто світ, в світовому обсязі.
Угу.
І саме це, і один і три, три мільярди, один і три мільярди студентів, це люди, які вибирають свою професію зараз. То зрозумійте, що навіть попит, який зараз, він шалений. І якщо, якщо айтішник в тренді, якщо він е, підвищує рівень, і це ж трансфер технологій, це такий термін. Тобто, дивіться, працюючи в Україні з найсучас-, самими сучасними технологіями, айтішники тут, вони о, вже володіють цими технологіями, вони їх можуть застосувати тут, на внутрішньому ринку. Тобто це цінність, це, це на, на, перш, на першому плані.
Це все одно перетягує цю технологію сюди.
Тому ми з вами виглядаємо як країна, як IT, потужний IT такий центр.
Мені от цікаво, звідки беруться кадри. Якщо сьогодні бурхливий розвиток технологій відбувається настільки, що я сьогодні, починаючи вчити щось, ризикую через півроку, що це щось, що я вивчив за півроку, вже застаріло. Зрозуміло, що в університетах цьому сьогодні не вчать. Якщо вчать, то це якісь одиничні випадки. Це все самоосвіта?
Ні. Звісно, що наша базова вища освіта, вона потребує реформування і її потрібно, потрібно і модернізувати, але це тема іншої навіть окремої передачі.
Вочевидь.
Але кадри з'являються з інститутів вищої освіти дійсно, але потім їх підхватують компанії, і вони вже створили за ці роки власні корпоративні університети, де вони інвестують. До речі, куди витрачають гроші компанії? От ви згадували про то, ту людину, яка не знає, куди гроші. Айтішники витрачають на... Вони їх інвестують в людей.
В навчанні.
Тобто людський капітал – це той термін, який ми постійно використовуємо. Вони інвестують в свої корпоративні університети, випускають тисячі під, підготують, вони підвищують рівень цих фахівців. Але базова вища освіта в нас теж добра, і з, ни-, і з нею співпрацюють наші компанії. І дуже багато інвестицій, і обладнання, і учбові програми змінюють. Ми, в принципі, в комітеті теж працюємо з учбовими закладами і намагаємося змінити цю систему, але ж бізнес, він дуже прагматичний, він хоче результат прогнозований, чіткий, зрозумілий. Тобто інвестиції йдуть в людей.
А я, до речі, хотів запитати, я сьогодні назвав, що ви виконавчий директор ай ті-комітету Європейської бізнес-асоціації. Що це за організація і яка роль IT в ній, якщо можна коротенько, бо в нас спливає час?
Е, Європейська бізнес-асоціація – це одна, е, це лідуюча ор-, е, л-, асоціація лідер в Україні. В нас, е, в складі асоціації майже тисячу компаній. Е, і в, вона побудована таким, е, чином, що в структурі асоціації існують комітети по профілям, по індустріям.
Угу.
Один з таких профілів IT. Ми об'єднуємо, об'єднуємо в комітеті компанії експортної індустрії, які, е, розробляють програмні продукти і продукти для глобального ринку.
На IT-арені у Львові були продемонстровані якісь технології, які є проривними, яких не було до сьогодні?
Ви знаєте, я вам розкажу, е, насправді, да, там було декілька цікавих моментів, я хочу поділитись одним, який зараз всіх, мабуть, зацікавить.
сорок секунд.
Да, в нас, е, там було, була дуже цікава лекція одного з аналітиків Cambridge Analytica, який просто на прикладі виборів, президентських виборів в Штатах, е, розказував про можливості великих даних і штучного інтелекту при аналізі великих даних, наприклад, в рекламній та виборних технологіях. Наприклад, дуже такий яскравий приклад, коли в будинку там багатоквартирному всі дивляться телебачення один той самий канал, а реклама показується всім різна. Тобто, наприклад, це, да? То
Вибірковість реклами. Всі давно вже кажуть, що наш старший рекламний брат настільки щільно за нами стежить, що про приватність вже можна поступово забувати. Пошукові запити Google, якщо хтось відстежував, яку він потім рекламу показує, це зайве підтвердження, але це тема іще однієї, а можливо і не однієї розмови. Сьогодні в нас гостював виконавчий директор ай ті-комітету Європейської бізнес-асоціації Костянтин Васюк. Дуже дякую вам за розмову. Це була програма «Сьогодні вдень» на Українському радіо або ж «Радіо День» на ЮА Першому.
дякую.
Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.